У Житомирі відзначили День захисників та захисниць України.
І те, що це свято поєднується зі святою Покрови, тобто християнським нашим святом, то це просто, мені здається, як воно олицетворяє, так сказати, міць української нашої нації. Тобто і військове свято, і християнське одночасно сплелося.
чотирнадцятого жовтня, у День Покрови, житомиряни відзначили День захисника і захисниці України. Житомиряни зібралися біля пам'ятного знаку українським захисникам від російського агресора. Тут житомиряни спільно виконали державний гімн України.
І, і те, що це свято поєднується зі святою Покрови, тобто християнським нашим святом, то це просто, мені здається, як воно олицетворяє, так сказати, міць української нашої нації. Тобто і військове свято, і християнське одночасно сплелося. Так, і це просто, просто дуже надихає.
Ми пам'ятаємо, що історично це ще козацьке свято, що козаки під, під святом Покрови, під Покровою, вони виходили в бій, воювали і захищали нашу неньку. Так як зараз багато військових захисників і захисниць захищають нашу країну від російського агресора, і так само багато пластунів, саме пласт Житомир, не тільки пласт Житомир, всієї України, беруть участь в нашому захисті. І
Також цього дня нагородили відзнаками та подарунками військовослужбовців різних підрозділів та військ.
Це воно як заохочення йде, тобто заради цієї нагороди хочеться більше так само працювати, викладуватися на всі сто відсотків, тому що державі потрібні захисники, і як, як не ми, хто це може ще зробити.
Це якесь піднесення, це день, який можна згадати про своїх колег, про своїх захисників, які знаходяться і днем, і ночі на передовій і допомагають для нашої перемоги.
Черговий кредит довіри від нашого населення, від нашого міста. Ми раді захищати нашу землю. Надіємося, що в скорому часі вона обов'язково буде, ця перемога. Разом до перемоги. Слава Україні!
До підніжжя пам'ятного знаку житомиряни поклали квіти. Ірина Остапчук, Олексій Черко. Новини на Суспільному.
Погашення маркового аркушу «Слава Збройним силам України», у який увійшли шість поштових марок з ілюстраціями військовослужбовців, відбулося сьогодні, чотирнадцятого жовтня, у День захисників і захисниць України.
Це саме відповідальний наш випуск, тому що він присвячений нашим героям, Збройним силам України. Обмежений тираж і до сорока відсотків надходжень від цього випуску піде на підтримку Збройних сил України. По відділеннях будуть продавати не більше двох аркушів в одні руки, а більшість буде представлена на майданчиках торговельних.
Тираж маркового аркушу – один мільйон примірників. Кожна марка відображає окремий вид Збройних сил України.
Сьогодні марка представлена малим аркушем, який складається з шести марок. До марки випущено також шість відповідних карток, шість конвертів. Конверт першого дня, штемпель і погашення буде проходити перший день сьогодні у нас в Києві. Художник даної марки – це Віталій Хлупін. Ажіотаж, думаю, буде в будь-якому випадку, тому що кожен захоче придбати собі. Ми погасили марку і ввели її в обіг для оплати.
Ми пам'ятаємо, хто нас захищає, завдяки чому ми сьогодні можемо в мирному, відносно мирному Житомирі знаходитись в відділенні Укрпочти. Хлопці на Сході, я хочу сказати слова величезної вдячності від всіх жителів Житомирської області за той спокій, який ми відчуваємо всередині.
Відсьогодні марковий аркуш «Слава Збройним силам України» будуть реалізовувати у всіх відділеннях Укрпошти.
Я прийшов купити марку, я думаю, що це просто ідентифікація нашої України, це розвиток нашого суспільства, підтримки армії до перемоги.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Мітинг пам'яті загиблих в російсько-українській війні відбувся на Смолянському військовому цвинтарі у Житомирі. Вшанувати пам'ять полеглих захисників та захисниць України прийшли близько двох сотень житомирян, серед яких і родини загиблих.
У День захисників і захисниць України ми вшановуємо пам'ять наших героїв.
Дмитро Ільницький, Тарас Іваницький,
Ярослав Гапон,
Степан Гетьманенко.
Важливо, щоб пам'ятали наших дітей. Це саме головне – пам'ять про них, щоб жила вічно. Наші діти віддали своє життя за Україну. І дуже важливо, щоб всі приходили, всі пам'ятали. У мене дитина була морпіхом. двадцять років йому було, як він загинув.
Хай вшановують, да, дуже приємно. Але така скорб, така тяжесть, що світ не милий. Боже, щоб скоріше була свобода, щоб скоріше настав мир, для всіх діточок не хоронили батьки.
Дуже тяжко хоронити матері сина.
З дві тисячі чотирнадцятого року в російсько-українській війні загинули двісті двадцять вісім військовослужбовців, які поховані на цвинтарях Житомира.
На сьогодні, після двадцять четвертого, на Смолянському кладовищі поховано сто тридцять два героя. Всього двісті двадцять вісім. Завтра троє поховань. І скільки хлопців ще ми не можемо витягнути, скільки знаходиться в полоні і дані про них невідомі. Це єдине, що залишається в нас, в сімей загиблих дітей, це пам'ять. Пам'ять про тих, хто віддав саме дороге своє життя. Ми точно не повинні забувати цих героїв.
Аліна Домбровська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Валентина Висоцька раз на тиждень варить декілька сотень вареників для військових на фронт. Допомагати Збройним силам України жінка почала на третій день повномасштабної війни.
Моя мама колись в дитинстві п'ятнадцять років допомагала партизанам. Мама це розказувала. І я не повірила, що почалась війна, але так згадала ті мамини слова. І теж так виїжджали сусіди. Я думала, що вони виїжджають, а вони кажуть, ні, ми веземо, потрібно срочно матраси, там подушки, треба все, бо хлопці збираються в школі, треба їм десь спати, їм треба їсти щось. Я кажу, то я теж зараз винесу. Вона каже, чекаю, повна машина, ми приїдемо ще раз. Я назбирала, всюди людей, сусідів стала просити. Люди давали і нове, і старе. І так назбирала цілу машину, потім ще люди стали і кажуть, то давай будемо тобі зносити.
Готувати для військових Валентині запропонувала її племінниця.
Ці перші дні воно якось і, і, і ну, не було, страх був тільки вночі. Днем була зайнята цей заклопотаним цим роботою. Знаєте, зразу багато всі кафе, ресторани готували. Потім якось все все затихло, а вона якось знайшла зв'язки з передовою. Я кажу, чим я можу допомогти? Вона каже, хоч хрещена, то будеш варити. Вареники почалися з того, що почалися вишня, і їм хотілося чорніки, вишні, якоїсь ягоди. А тушонка завжди є з вишнями, а потім із картошкою, а потім вже все остальне пішло. Перша партія була п'ятдесят кілограм. Я відпросилася з роботи з десятої ранку до десятої вечора. І ото колесом, оце тут біля цього стола, отак от.
Найбільша кількість, яку варила за день Валентина Висоцька, це півтори тисячі вареників. Готує жінка за власним рецептом.
Вари як для своїх дітей, але це ще краще. Ну, я могла для своїх дітей зварити із крана водою. А тут думаю, ні, це солдатам треба чи води. Ну, теж олія, допустим, я кладла собі, там могла з будь-якої олії, сюди кидаю оливкову чуть-чуть. І вже більше стараюся, щоб і не переварити. Тобто тут все треба, ну, якби, от, піднялися дві-три хвилини, дивлюсь на часи, бо там як в себе вдома варуть, то там, знаєте, а, переварились, не доварились.
А тут стараюся, бо знаю, що вони треба ще заморозити, вони ще мають доїхати, і вони так мають їх розігріти, з'їсти не одну галушку, а щоб це був чувствували, що вареники. Ну і по відгуках, значить, хороші.
Перед тим, як почати готувати, жінка молиться за військових, які захищають нашу державу.
Кажу, Господи, збережи тих хлопців і всі ті, хто будуть їсти ці вареники, Господи, застав їх живими.
Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
В День захисників та захисниць України в Яблуневому садку студенти та викладачі Поліського національного університету розпочали збір яблук. Співорганізаторка акції Тетяна Бойко прийшла збирати яблука разом з сином. Вона говорить, що планують зібрати до п'яти тонн. Гроші від продажу перерахують на потреби Збройних сил України.
Ми хочемо спочатку зробити діло, а потім з, з викладачами, зі студентами порадитись, чи це буде е, фонд до притули, чи це буде адресна допомога. Тобто будемо вирішувати це все колективом і способом голосування в такий світлий день, в такий святковий день зробити благу справу, зробити малесенький крок до перемоги. Якщо ми будемо робити кожен день по маленькому кроку, а кожна людина, і так нас мільйони, це мільйони кроків в день, це буде нас наближати до перемоги.
Я допомагаю мамі збирати яблука для наших військових.
Благодійну акцію «Збери яблука, допоможи Збройним силам України» проводять вперше. Організатори – викладачі та студенти Поліського національного університету. Максим Костенко, Віталій Корнієнко та Олександр Щербіцький навчаються на дистанційній формі. У перерві між лекціями вони прийшли допомогти своїм товаришам.
Я хочу внести свою частинку в загальні справи допомоги військовим.
Поки вони боронять нашу країну, так як я поки не можу їм ніяк допомогти там, то я краще допоможу їм тут, хоча б грошима.
Вони нас захищають, що ми тут всі цілі, здорові. Хотілося, щоб вони всі повернулися живими і цілими. Головне, щоб були здорові.
сорок ящиків яблук сьогодні передали військовим, які лікуються у шпиталях області.
Слава Україні!
Анжеліка Нестерчук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
Майже чотири мільйони гривень на автомобілі для військових зібрав ветеран АТО з Житомира Олександр Швецов за вісім днів свого пішого марафону. О сьомій ранку четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року чоловік вирушив пішки з Одеси до Яремче.
Чому іменно від Чорного моря до Карпат це символічно, бо це якось символізує Україну. І ця ідея в мене була довго-довго. До мене просто звертаються побратими, просять, що Саня, якщо ти десь будеш чути, можливо, будуть десь автівки. І воно мені просто не давало спокою. І я вирішив, що все-таки буду йти.
Олександр планував подолати маршрут у вісімсот кілометрів, збираючи за кожен крок по одній гривні. Йшов з прапором і йдучи на протезі, бо ліву ногу втратив у чотирнадцятому в бою під Луганськом.
Я взагалі був командиром відділення у складі тридцятої окремої механізованої бригади. У чотирнадцятому році під Луганськом Весела Гора. Приїхавши туди, ми не встигли окопатися, як у нас вже через дві-три години пішла ворожа техніка з трьох сторін. Ну і там у бою я втратив свою ногу. Я
Прикладом для пішого марафону для чоловіка став одесит Марк Куцевалов, який до Дня Незалежності України пройшов від Чорного моря до Карпат, збираючи гроші на реанімобілі для порятунку військових.
в мережах буквально два місяці назад Карпат, і він В мене просто було таке бажання зробити те саме, будучи на протезі, тим самим показати своїм побратимам, посестрам, які мають такі ж самі поранення, що ми можемо долати відстані не менше, і, і плюс якось то акумулювати в, в те, щоб допомогти своїм побратимам. І коли я почав йти, мене підбадьорювало в першу чергу, наскільки проукраїнська Одеса, кругом прапори висять, графіті українські, люди кричать «Слава Україні!», військові підходять, братаються. І це, в першу чергу, це мене дуже підтримувало і надихало.
Йшов Олександр удень, ночував в автівці, там на ноутбуці робив відео про свій похід та викладав його у соцмережі.
І я за перших сім днів назбирав п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень і залишалося ще сто п'ятдесят.
А по скільки кидають ваші, скажіть?
Я не знаю, по п'ять гривень, по десять, по сто, хто скільки може.
Дві гривні кидають.
Я дуже переживав, а воно ж перші дні йдуть якби хайпові такі, воно легше перші дні збирати, це найбільші суми, а потім воно йде все на, на менше, менше, менше люди донатять. І я просто помолився Богу, ну кажу, як є, що допоможи мені назбирати то, той залишок. За тим ноутбуком зробив ролика, виклав його в, в соціальні мережі в дев'ять ранку, і до п'яти вечора мені накидали вже мільйон. І на сьогоднішній день, ну, дякуючи Богові, ми назбирали десь приблизно вже около чотирьох мільйонів гривень.
Ці гроші чоловік витратить.
Зрозуміло, що на автівки побратимам і на потреби для З С У. Я дуже хочу віддати мільйон волонтерам в Житомирі, щоб вони позакривали якісь свої потреби.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.